Борошно дійсно гречане, воно є трішки складніше у роботі. От і для того, щоб вареники вийшли цілими, вони не лопали, потрібно давати туди ще звичайного його борошна. От в співвідношенні, так як я вже спрактикувала, так бабця мене навчила, співвідношення це має бути 1 до 2. Тобто ми даємо один стакан гречаної муки і 2 стакани звичайної муки, щоб вони просто трималися.
Ну, треба так треба. А ще в миску до гречаного та пшеничного борошна пірнає яйце, дрібка солі та соняшникова олія. Все це трохи замішується і зміцнюється гарячою водою.
Взагалі, ці вареники колись як готували вдома люди, от вони самі в млинах мололи гречку, і гречка була тоді не такого кольору. Вареники получалися тоді набагато темнішими, тому їх можна ще називати і чорними варениками, тому що вони були дуже там.